Вітаю вас! Це книги на TVi. Я Сергій Руденко. У 1995 році, коли вийшов перший детектив Андрія Кокотюхи «Шлюбні ігрища жаб», більшість його критиків закидали йому, мовляв, його бандити розмовляють виключно українською мовою, що абсолютно не корелюється з дійсністю. Утім, Андрій Кокотюха досить іронічно сприймав ці закиди і продовжував писати свої детективи. Упродовж 20 років він своїми детективами повністю заполонив так звану низьку полицю української літератури. І от минуло вже 17 років, і Андрій Кокотюха написав дуже незвичну для себе книжку, та й, власне, для його читачів. Це історичний роман, який називається «Червоний». «Червоний» – це незвична книжка і для Кокотюхи, і для його читачів. І це треба розуміти, тому що Андрій пише про історію, про недавню історію. Мова йде про повоєнний час на Волині, коли загін УПА на чолі із Червоним, а Червоний – це командир цього загону, продовжує воювати за незалежність України і за свою незалежність. Разом із тим, з цим загоном бореться загін НКВС. У книзі є три оповідача. Це дільничий інспектор, який тоді працював на Волині, співробітник НКВД, який боровся із цим загоном, і людина, яка сиділа у таборах із цим Червоним. Власне, історія Червоного – це трагічна історія тих упівців, які боролися за незалежність у радянські часи. Не потрібно Андрія Кокотюху порівнювати із Василем Шклярем, особливо з його романом «Залишенець». Все ж таки, «Червоний» і «Залишенець» – це два різних романи, це дві різні епохи. Хоча я би так сказав, що Андрієві Кокотюсі варто було б подумати про продовження цього роману «Червоний», тому що ця історія у книзі «Червоний» все-таки не завершена. Я хотів би привітати автора із чудовою книжкою, яка, між іншим, уже витримала кілька перевидань. Читайте «Червоний», тому що це наша з вами історія. Приємного вам прочитання і пам'ятайте, що читати – це приємно та корисно.